Черкаський слюсар готовий змінити гайковий ключ на вила і вийти на Майдан боротися за справедливість. ВІККівці продовжують цикл соціальних сюжетів. Ми запитаємо людей простих професій про побут та політичні справи в Україні. Сьогодні поговоримо із слюсарем Владиславом Гуліко.
Запеклий майданівець зі слюсарським інструментом.
Щоб корисну справу робимо. Людям воду даємо.
шістдесятирічний бригадир зарплату має скромну, але стабільну. Її поки вистачає і собі, і на допомогу дітям та онукам. А рахувати гроші вітчизняних товстосумів чоловік не любить.
Не хочу я нікого обсуждати, можу, не можу. Е, ну, надо десь щось шукати, більше трошки десь якусь. Не суди, не судим не будеш. Нехай вони ту зарплату і від, гроші ті відробляють, а я буду тут, на своєму місці. Мені кажеться, я на своєму місці заробляю свої, відробляю.
Хоч і до столу є ковбаса, розказує слюсар, та на одну зарплату прожити важко.
Це треба бути немножко економним. І все можна, тільки щоб ціль мати якусь, щоб... Ну, хай на сьогодні я буду через определенное время, можна насобирати і свої цілі добитися.
Черкаський слюсар каже, він патріот. Чоловік пройшов два майдани, на столичній площі був цілими днями.
Нельзя людей дурити. Треба лучше правда гірка, ну дурити людей нельзя, тому що віра в людей. Ну, я вже так, пенсионного, предпенсионного возраста, да, от мене ще раз обдурять, я вже сам собі поставив ціль, візьму вила, вже стоять під, і піду. А що робити? У мене діти, в мене внук. Вони ще, ну, жить та жить.
В будь-якій ситуації, в любій ситуації виходить з положення без проблем і роботу до тих пор е, виконує, поки її не закінчить.
Найбільше чоловікові хочеться стабільності, та усі проблеми в країні, переконаний, через виборців.
У нас золота земля, нам тільки жити та радуватися, та... Ні, ну, ну ми самі винуваті. Ми от ходили, вибори були, да, там предлагали двісті, чотириста гривень. Не взяв, чесне слово, не взяв. Ну, ну нельзя продаватися.
Наостанок про справи політичні чоловік вангує.
Вірю, вірю, вірю і хочеться вірити, що будуть зміни, і дуже. Ну, воно, знаєте, а десь там таке, ой, ой, не буде, ой, не буде, а хочеться.
Юрій Олійник, Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.